Вітаю, друзі! Велика подяка, що підключились. Продовжуємо обговорювати закон десять чотириста сорок дев'ять, який набере чинності з вісімнадцятого травня дві тисячі двадцять четвертого року. І сьогодні ми більш детально зупинимось на нових повноваженнях працівників територіальних центрів комплектування і поговоримо так само в кінці відео про нові обов'язки, які, як не дивно, теж виникнуть у працівників Т Ц К після набрання законом десять чотириста сорок дев'ять чинності з вісімнадцятого травня. Якщо пам'ятаєте, у минулих відео ми говорили про те, що у військовозобов'язаних чоловіків з вісімнадцятого травня виникає достатньо багато обов'язків нових. Зокрема, це і обов'язок прийти уточнити свої дані протягом шістдесяти днів з вісімнадцятого травня дві тисячі двадцять четвертого року, і обов'язок носити з собою військово-облікові документи і пред'являти на вимогу працівників Т Ц К такі військово-облікові документи. А відтак є логічним, що якщо у військовозобов'язаного є обов'язок носити та пред'являти військово-облікові документи, то у працівників територіальних центрів комплектування виникає право та повноваження просити пред'явити та перевіряти такі військово-облікові документи, в тому числі і за допомогою Єдиного державного реєстру призовників військовозобов'язаних та резервістів, так званої системи «Оберіг». Відповідно, потрібно зауважити, що станом на сьогоднішній день і до вісімнадцятого травня дві тисячі двадцять четвертого року у працівників Т Ц К немає повноважень, законно підкріплених, звичайно, немає повноважень щодо перевірки військово-облікових документів і, відповідно, у військовозобов'язаних немає жодного встановленого законом зобов'язання носити з собою військово-облікові документи. Так, це парадоксально, тому що під час повномасштабної війни майже два роки у працівників територіальних центрів комплектування відсутні повноваження щодо перевірки документів і, звичайно, вирішили саме таким шляхом розв'язати цю проблему і надати можливість все ж таки працівникам Т Ц К перевіряти військово-облікові документи. На жаль, самим законом десять чотириста сорок дев'ять не деталізовано порядок перевірки документів, не деталізовано взагалі алгоритм комунікації між військовозобов'язаними та працівниками Т Ц К, тому що законом зобов'язано Кабінет міністрів України протягом місяця з моменту прийняття цього закону і до вісімнадцятого травня дві тисячі двадцять четвертого року прийняти постанову про порядок мобілізації військовозобов'язаних під час дії воєнного стану в Україні, де буде в тому числі і деталізовано сам процес комунікації, сам процес перевірки військово-облікових документів з боку працівників Т Ц К. Тому обов'язково, коли ця постанова буде прийнята, ми її вивчимо і Відповідно, зробимо детальний аналіз цієї постанови і, зокрема, процесу перевірки військово-облікових документів. Друзі, ну і ще одне достатньо важливе повноваження працівників Т Ц К – це право територіальних центрів комплектування звертатись до суду з позовом про обмеження прав чоловіка військовозобов'язаного, якщо він не виконує правила військового обліку. Як це має виглядати, я поясню на прикладі, тому що саму процедуру ми так само потім більш детально обговоримо в одному з відео. Наприклад, якщо чоловік не виконав свій обов'язок щодо уточнення даних протягом шістдесяти днів з вісімнадцятого травня дві тисячі двадцять четвертого року або отримав повістку про явку до територіального центру комплектування і не з'явився по цій повістці, працівники територіального центру комплектування притягають його до адміністративної відповідальності, накладається штраф, і разом з тим, як штраф направляється на виконання примусово до державного виконавця, разом з тим працівники Т Ц К звертаються до органів Національної поліції з вимогою затримати та доставити до приміщення територіального центру комплектування відповідно того громадянина, який порушив правила військового обліку, не явився по повістці, не уточнив дані або не виконав інші зобов'язання, встановлені військовим обліком. І в подальшому, якщо поліція не знаходить такого громадянина, не може його доставити до приміщення Т Ц К, вони повідомляють про це територіальний центр комплектування. Т Ц К звертається з вимогою до громадянина про те, що він зобов'язаний усунути порушення правил військового обліку. Причому достатньо цікава історія з порядком направлення і моментом вручення цієї вимоги. Тобто під фактом підтвердження вручення цьому чоловіку військовозобов'язаному такої вимоги буде вважатись направлення на його поштову адресу або на місце проживання такої вимоги, не зважаючи на те, чи він її отримав, чи не отримав. І, відповідно, в подальшому, якщо такий чоловік не виконує цю вимогу протягом десяти днів, вже тоді територіальний центр комплектування може звернутися до суду з позовом про обмеження права керування автомобільним транспортом цього чоловіка військовозобов'язаного. Відповідно, суд виносить постанову про обмеження права керування автотранспортом, і в подальшому, якщо, наприклад, працівники поліції зупинять цього чоловіка, який керує автомобільним транспортом, то він буде притягнений до адміністративної відповідальності за те, що він керує автомобільним транспортом без належних на це прав. Друзі, ще раз, це питання ми більш детально обговоримо в окремому відео. І зараз перейдемо ще до одного важливого питання моїх підписників та глядачів, які постійно задають це питання. Це питання стосується того, чи можуть з моменту набрання чинності законом десять чотириста сорок дев'ять працівники територіальних центрів комплектування все ж таки самовільно своїми силами доставляти до приміщення територіальних центрів комплектування чоловіків військовозобов'язаних, в тому числі і тих, хто порушує правила військового обліку. І тут відповідь однозначна: такі дії працівники Т Ц К вчиняти не можуть, тому що, знову ж таки, доставляти до приміщення Т Ц К чоловіків військовозобов'язаних можуть лише працівники поліції за відповідною вимогою працівників Т Ц К. Тому якщо, знову ж таки, пакують когось в автобуси або силою намагаються відвести, доставити до приміщення Т Ц К саме працівники Т Ц К, це є незаконним, це є злочином і, відповідно, потрібно порушувати кримінальне провадження і притягати до кримінальної відповідальності таких працівників, які порушують свої повноваження. І, друзі, перейдемо ще до обов'язків, які виникнуть у працівників Т Ц К з моменту е, набрання чинності законом десять чотириста сорок дев'ять. І один з головних обов'язків а, це є те, що працівники Т Ц К при отриманні заяви на відстрочку від мобілізації е, від чоловіків військовозобов'язаних повинні самостійно перевіряти ті обставини, які надають можливість отримати цьому чоловіку військовозобов'язаному відстрочку. Тобто, як це відбувалось раніше, як це відбувається зараз, до вісімнадцятого травня дві тисячі двадцять четвертого року, якщо хтось звертається до територіального центру комплектування, він має самостійно підтвердити всі обставини, які дають йому право на відстрочку. І з такими процесами дуже багато виникало казусів, дуже багато виникало колізій і непорозумінь, тому що ось якщо взяти приклад з батьками з інвалідністю, коли працівники Т Ц К просили принести неіснуючі документи, які в природі взагалі не існують, наприклад, довідку ДРАЦСу про те, що відсутні інші особи, які зобов'язані утримувати батьків з інвалідністю, або документи, які підтверджують факт догляду за батьками з інвалідністю, хоча законодавством це не потребувалося і не вимагалось, все одно працівники Т Ц К це просили. Відповідно, з вісімнадцятого травня дві тисячі двадцять четвертого року, якщо брати цей приклад, то працівники Т Ц К вже мають самостійно перевіряти і виявляти, чи дійсно немає якихось інших осіб, які зобов'язані утримувати, наприклад, одного з батьків з інвалідністю. Це, звичайно, є прогресом в питанні отримання відстрочки від мобілізації, і сподіваюся, що цього обов'язку будуть дотримуватись всі працівники Т Ц К, тому що це набагато полегшить саму процедуру як звернення з заявами про відстрочку, так і процедуру винесення рішення відповідного щодо видачі і погодження відстрочки від мобілізації. Ну і, звичайно, знову ж таки, сама деталізація цього процесу і цього обов'язку, вона буде передбачена в постанові Кабінету міністрів про порядок мобілізації військовозобов'язаних під час дії воєнного стану. Тому з нетерпінням чекаємо цю постанову. І, друзі, ще один обов'язок, про який я хотів з вами поговорити. Це обов'язок працівників територіальних центрів комплектування під час перевірки е- і огляду військово-облікових документів громадян здійснювати фото та відеофіксацію за допомогою технічних засобів. І цей обов'язок, він настає з середини серпня дві тисячі двадцять четвертого року, трошки відклали а, настання цього обов'язку для того, щоб підготуватись технічно, відповідно. Будемо сподіватися, що а, так само всі працівники територіальних центрів комплектування будуть дотримуватись цього обов'язку. Насправді, про а, факт і необхідність відео, аудіо, фотофіксації говорили достатньо давно в деяких областях з власної ініціативи обласні територіальні центри комплектування це започаткували і видавали засоби відеофіксації для того, щоб унеможливити зловживання своїми діями і працівникам Т Ц К, і чоловікам військовозобов'язаних, то, звичайно, що це є добре, що таку, такий обов'язок і таку відповідальність покладають вже на працівників Т Ц К на рівні законодавства. Тому що цей обов'язок, він спрямований в першу чергу на те, щоб не порушувались права громадян під час комунікації з працівниками Т Ц К, тому що дуже багато різної інформації, дуже багато негативної інформації в бік працівників Т Ц К, що нібито вони дуже багато порушують прав громадян. І, звичайно, що було б добре, якби всі ці моменти, вся, вся ця комунікація, вона фіксувалась для того, щоб в подальшому, відповідно, проводились якісь внутрішні перевірки і навіть перевірки і досудове розслідування в межах кримінальних проваджень, і притягались, відповідно, ті винні особи, які допустили незаконні дії. Тому, друзі, звичайно, що коли Кабінет міністрів України прийме постанову про порядок мобілізації, там ми зможемо побачити деталізацію цих всіх повноважень і обов'язків. Можливо, ще будуть і нові якісь повноваження та обов'язки працівників Т Ц К, про які ми обов'язково поговоримо в окремих відео. Друзі, дякую, що додивились до кінця це відео. Якщо вам воно сподобалось, якщо було корисним, то обов'язково поставте йому лайк, підпишіться на мій YouTube та Telegram-канали і до нових зустрічей, до побачення.